Друзі, отака находочка ось. Плата така. Під корнем. Тобто упало дерево і десь воно його звідти видавило. Друзі, вже у нас вечоріє. От. Коротше, викопав я повний кульок плат. От, трошки, блін, акумулятор я підзарядив, бо геть сів в ноль. Почав ритися, і на другій платі в мене сів акумулятор. Так що завтра я це все діло м, розкладу і покажу, що тут є. Ну, можу показати вже, що є навіть КМ-ки, я їх вже бачив. А, ось все, зараз покажу ближче. О, зелені КМ. сто гривень грам, по-моєму, якщо я не помиляюсь. От, і там ще рижі є, я бачу. В общем, е, цікаві плати. Повний кульок отакий величезний. Я не знаю, скільки тут вага, ну така, ну, реальна вага. Все плати, крім ось цього ось. А так, повний кульок плат. Короче, отак от.